Росія не встигає поповнювати запаси зенітних ракет через масовані атаки з боку України. Відповідне дослідження опублікував Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень. Насамперед йдеться про дефіцит мікроелектроніки, залежність від імпортних комплектуючих, вразливі логістичні вузли та обмежене коло підприємств, без яких Росія не може масштабувати виробництво. Аналітики вказують, що погіршення ситуації можливе завдяки діям як України, так і західних партнерів, від санкцій і заборон на експорт до ударів по критично важливих елементах російського військово-промислового комплексу. У звіті також зазначено, що усі необхідні важелі впливу вже наявні. Не вистачає лише політичної рішучості застосовувати санкції без винятків і перекривати лазівки, через які російські підприємства отримують критичні компоненти.